Є знижки на Пектолван Плющ 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд» від Нівея.
Майже рік як холостяк. Переможець танців з зірками Макс Леонов шокував новиною про своє розлучення. Виявляється, хореограф ще минулого року розійшовся з цивільною дружиною Юлією після 11 років стосунків. Про це Леонов заявив в інтерв'ю YouTube-каналу СК Life.
Ми вже майже рік не живемо разом. Це накоплені емоції, які ніде не виходили, і з кожним днем просто ставало все дедалі, ну, гірше у відносинах. Це якісь, знаєш, дрібні моменти. Накопилося дуже багато питань, чому немає розвитку в обох. Ну і в парі так само. А це все складно вже ж, але потрібно рухатись далі, жити і розвиватися.
Відомо, що стосунки пари були на межі вже тривалий час. Нагадаємо, у 2021 році Макс Леонов приголомшив зізнанням, що цілий рік зраджував Юлії з партнеркою по танцях. Однак Леонову тоді вдалося зберегти стосунки з цивільною дружиною. Та, як бачимо, тривало це недовго. Вичисляє, де вона, і ходить за зіркою. 38-річну українську акторку Анну Саліванчук переслідує маньяк. Про це сама зірка повідомила в своєму інстаграм.
Не виставляю нічого, тому що, на жаль, в комплексі спортзалів, де я знаходжусь, а їх багато по Києві, з'явився якийсь маньячела, дивиться мої сторіс, коли я виставляю на місці, і зразу приїжджає там, де я, вичисляє по картинці і ходить за мною, як, ну, чуть-чуть капець. Коротше, тому тепер <laughs> я виставляю сторіс, вже коли виїжджаю з спортзалу, щоб він не міг мене відслідкувати. Чув? Не роби так більше, мені неприємно.
Вичислити зірку не так і просто, адже до спортзалу, за словами Анни, вона встигає нечасто.
Ну, на кінець це сталося. Я доїхала за 10 днів між зйомками, парами, лікуванням дітей і себе. Я на спорті. Сільодочка і картошечка дає про себе знати, але ми все виправимо. Ще поки холодно, до літа я буду готова. Я вам це обіцяю.
Поява настирного прихильника майже співпала з публічним зізнанням Анни. Нагадаємо, 2 тижні тому вона повідомила у соцмережах про розлучення із колишнім продюсером кварталу 95, теперішнім нардепом Олександром Божком. У шлюбі вони прожили 8 років. За словами артистки, розлучення відбулося ще в травні минулого року, але акторка не наважувалася розповісти про це, бо їй боліло. Причину розриву з Олександром Анна називати не стала, лише попросила прихильників не розпитувати про причини, а просто порадіти, що вона йде далі.
Вщент зруйнований. Голлівудська акторка та модель Кара Делевінь залишилася без житла в Лос-Анджелесі.
Моє серце сьогодні розбите, я не можу в це повірити. Життя може змінитись в одну мить. Тому цінуйте те, що маєте.
За інформацією видання The Telegraph, причиною стала масштабна пожежа. Полум'я спалахнуло у задній частині будинку та швидко поширилося на другий поверх, внаслідок чого стався обвал. Рятувальникам знадобилося понад 2 години, аби загасити пожежу. Самої Кари Делевінь на момент пожежі не було вдома, проте серед постраждалих опинилися двоє робітників її маєтку. Один із рятувальників впав зі сходів та отримав травму, а інша людина отруїлася чадним газом та у важкому стані потрапила до лікарні. Світовий музичний сервіс Spotify кидає виклик букмекерам та запропонував свій рейтинг фаворитів цьогорічного Євробачення. І він значно відрізняється. Перше місце вони пророкують учаснику від Нідерландів, друге – Італії, третє – Швеція, хоча у букмекерів її представник взяв скромне дев'яте місце. Україні ж Spotify передбачає лише дев'яте місце. Цікаво, що деякі фаворити букмекерів, такі як Хорватія та Німеччина, не потрапили навіть і до десятки найпопулярніших пісень Spotify. Тим часом букмекери пророкують перемогу саме Бейбі Лазанья з Хорватії з піснею «Рім Тім Тагідім», а Україні – друге місце. Та чиї прогнози справдяться, дізнаємося вже у травні на фіналі конкурсу.